Динамічний розподіл потужності в комерційних зарядних станціях. Що це таке і як воно працює? Динамічний розподіл зазвичай реалізується тільки в швидкісних зарядних станціях. Це тоді, коли між портами потужність розділяється порівну, щоб, до прикладу, могла відбуватися одночасна зарядка декількох машин на одній станції. Якщо пояснювати це на прикладі, щоб було зрозуміліше, то беремо ми станцію 120 кВт. Якщо до неї під'їжджає одна машина, то машина буде отримувати 120 кВт в годину, як це було б і зазвичай. І якщо в такій станції реалізований динамічний розподіл потужності, то тоді, коли приїде друга машина і стане одночасно заряджатись з першою, ці 120 кВт будуть ділитися навпіл. Перша машина буде отримувати 60 кВт і друга машина буде отримувати 60 кВт. Якщо ми беремо вже третю машину і вона приїде, то ці 120 кВт будуть ділитися на три машини. Коли, до прикладу, три машини стоять, заряджаються, і дві з них поїхали, то в першу машину знову буде йти 120 кВт. Тобто динамічний розподіл потужності ділить потужність навпіл на ту кількість машин, які заряджаються. Чому це класно і чому це ефективно? Тому що на одній станції у вас може заряджатись одночасно декілька електромобілів. По-перше, це ваш додатковий прибуток. По-друге, це економить час водіїв, які заряджаються замість того, щоб чекати, поки одна машина зарядиться. З більшою вірогідністю люди будуть обирати саме такі станції, в яких реалізований цей динамічний розподіл потужності. Тому, коли ви обираєте комерційну зарядну станцію для свого бізнесу, особливо якщо це швидкісна станція, то радимо вам звертати на це увагу. А для того, щоб отримати професійну консультацію з підбору зарядних станцій для електромобілів для вашого бізнесу, звертайтесь за цим номером телефону або пишіть нам в директ.